Вітання усім телеглядачам! В ефірі черговий випуск «Вікових традицій». І сьогодні ми поговоримо про величне свято, про свято Володимира. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Отже, Ігоре, розкажіть нам, будь ласка, про свято Володимира Великого. Це святий український, і що він такого особливого зробив для України, для народу, для християн?
Всіх вітаю ще раз. Святий Володимир Великий був нашим українським князем. Ну, і, по суті, в історії він і залишається нашим князем. І коли ми говоримо за нього, то ми кажемо рівноапостольний. Тобто він має таке значення для нашої землі, як апостол. Ми говоримо про першого апостола Андрія Первозваного, котрий прийшов на наші терени, як пише нам Святе Письмо, в сторони Скіфії, Сарматії, прийшов на берег Чорного моря і пізніше піднявся до Київських гір. Про це пише літописець Нестор в повісті временних літ, та і поблагословив ті Київські гори. Ось, і казав, що тут засяє Божа благодать. І ось та Божа благодать, вона засяяла через князя Володимира, котрий прийняв християнство для цілої нашої землі. Спочатку прийняв християнство, сам хрестився, а потім охрестив всю Київську Русь. І, відповідно, з того часу він рахується хрестителем і святителем нашої держави. Є практично дві теорії, що ніби перша теорія, що він хрестився на півдні, коли, по-моєму, в Корсуні, та інша теорія нам говорить про те, що він хрестився в Василькові біля Києва. Та в хрещенні прийняв ім'я Василій. І про що можна сьогодні сказати, як християнство, як Христос міняє людину, міняє князя, будучи таким поганським правителем та жорстоким правителем, то нам Говорять свідки та пізнішого правління Володимира, що він змінився і направду став таким люблячим, добрим правителем, тобто ті риси негативні змінив Ісус на позитивні в нашого князя. Та пізніше він прийняв ось те рішення, історичне рішення хрестити в всю Русь. Спочатку було хрещення в Києві, та ну, перед тим передувала історія. Нам так само історія говорить, що хотів вибрати обряд, яким чи і віру, та серед багатьох. Ну і були посли і від Римо-католицької церкви, і посли від Православної церкви з Константинополя, і навіть казали, що були від хазарів. Ну, так дуже цікаво, що коли прийшли від хазарів, то сказали, ось ми маємо таку віру, ми віримо в одного Бога, але Господь нас розсіяв, і ми тут маємо тепер своє хазарське чи хазарський каганат. Ну, а Володимир відповів, то вас розсіяв, то ми не хочемо вашої віри, щоб і нас часом Бог не розсіяв. Так само відмовилися від римо-католиків, але коли посли були в Константинополі, то були присутні на службі Божій, то потім приїхали до Києва і свідчили, що коли йшла оця літургія в східному обряді, то вони дуже були зачудовані і зачаровані, і не знали, чи вони перебувають на землі, чи на небесах. І напевне, що від тих послів таке, то вони, та свідчення їхнє було тим вирішальним в прийнятті обряду нашого східного обряду з Константинополя. Та мушу сказати, що якраз прийняття цього обряду, не, ну, що не раз спекулюють, що то є православні, а то є римо-католики. Але тоді, коли приймалися, коли хрестилася Русь, Україна, все було, всі були єдині. Та і розкол стався аж в 1054 році.
<clears throat> А до того часу вся церква була єдина. Розколи між Східною і Західною церквою. Ну і так само, щоб ми запам'ятали, коли стався той розкол, то був рік смерті Ярослава Мудрого. Тобто практично ще 56 років церква була не розділена на східну і західну. Ну, дуже великий поштовх релігійності і розвиток віри та монастирів, церков сталося оце хрещення. Та, звичайно, що хрестилися не за один день, бо Русь була дуже велика, та аж тягнулася до Дону та до Сяну. Нинішня Білорусія <laughs> та була і аж до Чорного моря, то уявіть собі, яка величезна територія та була. І, відповідно, було, звичайно, що і люди противилися, та і так само втікали, і не хотіли хреститися, можливо, були якісь збройні сутички. Але в основному, наприклад, Київ грав вирішальну роль, і люди йшли за прикладом князя і казали, що так як князь, так і ми зробимо. Та. Ну, а з боку князя було так само, що каже, хто не з князем, <laughs> той буде ворогом ніби. Та десь так було таке заохочення. Ну і <clears throat> хрестили київлян та в ріці Почайні. Та. Десь так. Ну, що можемо ще сказати? Як я вже говорив, та, що найстарша церква та, в Києві, то є Десятинна. Та чому Десятинна? Тому що князь на ту церкву давав своїх доходів десятину. Та, ось, і першим ніби єпископом був Анастас Корсунянин. Так само вчені кажуть, що, напевне, він того єпископа привіз з Корсуня, з півдня, бо якраз перед тим був там на півдні. Та. Ось, ну і та теорія так само, що ніби там хрестився, та? Ось, а в Корсуні. Ну і потім привіз єпископа. Ну і одна теорія, і друга мають право на існування. Ми сьогодні не можемо заглянути в глибину віків і перевірити, чи то є так. Ну і пізніше почався розвиток монастирів, Та і то практично перший наш монастир, та, Києво-Печерський, та перші наші засновники монастиря, то є Антоній і Феодосій Печерський, перші ігумени того монастиря. Ось. Ну, а пізніше вже знаємо подальшу нашу історію. Ну і дякуємо Володимиру, звичайно, за те, що він охрестив Русь Україну. І напевне, що з тою вірою в Бога тих 1000 років після хрещення наш український народ долав ті всі різні труднощі, виходив з різних випробувань, і в тому всьому нам допомагає Господь за молитвами святого нашого князя Володимира. Дякую.
Дякую вам за таку хорошу розповідь, за історію нашого святого Володимира Великого. З вами був телеканал Броди online, Надія Петрик, отець Ігор. До нових зустрічей.